Вітаю на каналі Все по-домашньому. Маєте багато кропу або петрушки? Тоді обов'язково маєте приготувати собі таку смачну заготовку до усіх страв. Як до молодої картопельки помастити, так і до макаронів, до кашів. Ну і, звичайно, просто на хлібчик із свіжою домашньою помідоркою. Дуже-дуже смачно. Я беру великий пучок петрушки, тут в мене двісті п'ятдесят грам, одну невелику стеблину ось такого рожевого базиліку і трішки кропу. двісті грам олії, ну, склянка олії і сто грам солі. Ось з цих продуктів зараз ми начаклуємо справжню смакоту. Насамперед беремо петрушку і ось цю зелень перекручуємо через м'ясорубку. Або ж дрібненько подрібнюємо ножем. Перекрутила я петрушечку, бачите, ось такий гарненький вигляд має. Можна, звичайно, перебити блендером, кому подобається така однорідна маса. Ну, ось так, мені здається, воно і естетичніше виглядає в стравах, в які додаєте. Зараз сюди додаємо сіль, сто грам відміряємо. Але ще хотіла би сказати, якщо таку приправу можна в холодильнику зберігати від двох до трьох місяців. Якщо додати на п'ятдесят грам, тобто сто п'ятдесят грам солі, то тоді можна робити ось цю заготовку на зиму. А якщо додасте кілька зубчиків часнику сюди, получиться, ну, такий як соус на подобі песто. Можна використовувати, заправляти навіть салати. Але така приправа буде зберігатися всього лиш тиждень в холодильнику. Тому думайте, як ви хочете собі приготувати ось цю заготовочку. Добре, перемішуємо, перетираємо. Я використовувала таку дрібну сіль, звичайну. п'ять хвилин петрушка з сіллю постояла, вона пустила ось так сік, сіль розчинилася, і зараз додаю сюди скляночку олії. І розмішуємо.
Дивіться, як це гарно і як це ароматно, смачно, смачно. Підготовляємо баночку і пересипаємо. З цієї порції виходить повна півлітрова баночка, ось така смакоти. Ну і десь пів ложечки, аби спробувати. Отакі рецепти я полюбляю. Коли і у банку є що закрити, і скуштувати також є. У мене якраз вариться молоденька картопелька, і зараз я буду ось цю смакоту одразу куштувати. А цю заготовку накриваю кришкою і в холодильник. Зараз треба зажати добре. Ось дивіться, моя картопелька. Сюди додала ще трішки чесничку, тому що молода картопля, як це без чеснику. І зараз буду відправляти картоплю. Дивіться, яка картопелька получається апетитна та ароматна і дуже смачна з цією заправочкою. Тому обов'язково приготуйте собі хоча б баночку одну такої приправи, і ви будете задоволені. А скільки часу собі збережете? Тому що отак помастили картопельку і не треба ламати голову, що до неї ще подати. Підписуємось на канал, пишемо свої цікаві рецепти. Напишіть, можливо, ви би щось порадили сюди ще додати. Ну і також ставимо вподобайочки. Ділимося відео з друзями. Миру, добра, пока-пока.